Насправді дуже важливе питання, тому що якби це про безпеку не тільки дітей, цілої родини і, в принципі, про наше майбутнє, якщо так можна сказати. На вашу думку, з якими такими ключовими загрозами стикаються сьогодні діти в онлайн-просторі?
Ну, по-перше, інтернет зараз це не просто якесь коло або арена можливості, це і ризики певні, і в тому числі для дітей, які залишаються більш незахищеними в питаннях злочинних намірів і наслідків цього. Серед того, що ми наблюдаємо зараз, ми бачимо великий зріст злочинів, пов'язаних саме з насильством, насильством сексуальним. Це те, що ми відносимо до категорії злочинів, які, ну, мають найбільшу суспільний резонанс і найбільші негативні наслідки щодо дитини. Це дуже важливо. Крім того, є там питання і кібербулінгу, питання ну, іншого негативного впливу якихось осередків певних. Ви знаєте, що зараз ми перебуваємо в стані війни, і ця війна, вона не тільки на полі бою, вона і за мережу інтернет, і за негативний вплив, і бажання нашкодити, це і бажання ворога нашкодити і дітям. Зараз такою великою проблемою це саме сексуальне насильство щодо дітей через мережу інтернет. Це явище, яке, на жаль, вже другий рік поспіль набуває більшого поширення. Ми фіксуємо, ну, дуже багато випадків саме насильства, вчиненого щодо дітей там, віком до 15 років, до 12 навіть років. Це дуже такі жахливі речі. І зараз це явище набуває ще більш такого організованого характеру. Знов таки, ми розуміємо, що тяжкі часи проявляють в людях не завжди позитивні якості. От тільки щодо там статистики, ну, вже станом на 9 місяців показники щодо виявлених злочинців, тих, що ми відносимо до категорії педофілів, вони вже в полтора рази перевищили показники минулого року. Це ми говоримо не про якесь там зберігання чогось там, якогось контенту, а це про активні дії, тобто створення цього. І це створює велику загрозу для дітей. По-перше, іноді це і фізичну загрозу, да, дитина може бути вражена і бажати нашкодити собі.
Угу.
Крім того, це і великий психологічний вплив на життя дитини і родини в цілому.
Як взагалі відбувається, от, можливо, як на гачок попадаються діти у такому випадку, коли вже доходить, як ви кажете, до
Так, дійсно, є певний механізм, ми його відслідковуємо, і починається все з абсолютно невинних речей.
невинних
Це знайомство на якихось чатах, пабліках, де спільні інтереси. Це ігри, це обговорення, це, ну, великі якісь шкільні площадки, де комунікують діти. Потім це такий певний механізм заслуговувати довіру дитини. Да? Потім вже наступна стадія – це коли ми переходимо, злочинець переходить до дій ну, таких провокативних. А може обміняємося фотографіями, а може там ти мені щось розповіси про родину, а може сфотографуєш щось і все. Це затягує дитину в якості гри якоїсь, да? І потім вже наступає така стадія, коли вже давай будемо щось відверте. Да? Звісно, злочинець може теж там відсилати якісь там повідомлення характеру певного, або це будуть якісь фото-відеоматеріали, вимагаючи такого самого від дитини. І от у цей момент, якщо дитина погоджується на це, це вже і створює цей гачок. Тобто після цього зловмисник вже використовує ці матеріали для шантажу, тобто вимагаючи все більшого, більшого, погрожуючи оприлюднити ці дані або взагалі там десь знайти дитину. Да, і дитина, перебуваючи в цьому страху, вона, ну, вимушена десь таки страждаючи, да, і йтися на ці провокаційні дії.
провокацій?
Да. Тобто в цілому механізм такий.
Ой, насправді це дуже страшно. Якось ніколи я не стикалася з цією темою, але розумію, якщо ви кажете, що статистика вже вдвічі зросла, як важливо про це сьогодні говорити. Як тоді навчити дитину цієї безпеки в онлайні? Що проговорити? Чи це треба контролювати, перевіряти там всілякі чати, ігри, як ви кажете, навіть з ігор це може піти. От що робити сьогодні? Чи то батькам, чи тих, хто...
Знаєте, у нас дуже багато людей звертаються ще от на стадії виявлення цього. І це важливо для того, щоб ми могли зрозуміти, як протидіяти цьому. Я вам скажу, більш ефективного методу, ніж довірче спілкування з дитиною, не існує. Тобто ніякі технічні заходи, да, вони необхідні, можна там перевіряти дійсно месенджери, перевіряти історію браузера, все це дивитися. Є багато програм батьківського контролю. Це все технічні такі заходи, але вони не завжди відповідають вимогам часу, і батьки не завжди знаходяться на тому рівні обізнаності, як діти. Тому Найважливіше – це спілкування з дитиною. Це розмови про те, що а що цікаво, а що ти дивишся, а з ким ти спілкуєшся. Крім того, звісно, ми там всі хочемо, щоб у наших дітей вони зростали в атмосфері свободи. Але це важливо знайти ту межу між особистою свободою дитини і її безпекою. Ми те розуміємо, що іноді це свобода, це для когось можливість нашкодити дитині. Тому, по-перше, це спілкування, це дозволяє виявляти такі моменти на стадії там знайомства, колись хтось що запропонував, там, а давай спілкуватися, а давай зустрінемося, а давай обміняємося. І в такому випадку ми, можливо, можемо раніше вклинитися в цю ситуацію, да, і це допоможе нам виявити злочинців.
Виявити. Дякую дуже за те, що поділилися, за ці рекомендації. Я думаю, для батьків це цінно, можливо, навіть для підлітків, які раптом попадались на таке і не хотіли б, щоб це траплялося заново. Дуже важливо, коли ти обізнаний, ти озброєний. Тому дякуємо вам.
Да, якщо можна ще раз, велике питання, що діти бояться того, що, що скажуть батьки. Дитина не винна цьому. Саме тому ми називаємо це ніяк інше, як жертви сексуального насильства. Це жертви. Є чітко визначені злочинці і є жертви. Дитина має і заслуговує на повагу в цій ситуації, заслуговує на допомогу. Тому розмовляйте з дітьми, хай вони звертаються до вас, а ви звертаєтесь до поліції. Це важливо – виявляти це і притягувати до відповідальності таких осіб.
Дякуємо, що підкреслили це, бо ми розуміємо, що є різні атмосфери в сім'ях, так, де насправді, якщо батьки не будують ці відносини з дітьми, буде і це приховування, і це вже сьогодні навіть така сторона більше навіть психологічна, що з цього може випливати інше. Так? Дитина не має підтримки в сім'ї, вона буде шукати на стороні якесь спілкування, і там дуже легко може бути обманута. Тому дякуємо, що ви підкреслили це. Ми знаємо, що в рамках роботи кіберполіції є також такий проєкт, як «Брама». Ми неодноразово вже, до речі, в нашій студії про це говорили, але це та тема, яку треба завжди оновлювати, розповідати людям, що є такий проєкт. Давайте нагадаємо, про що цей проєкт і яка його мета.
Так, наш проєкт «Брама» – це синергія громадян приватного та державного секторів протидії дезінформації та протиправного контенту в мережі інтернет. Метою нашого проєкту є протидія дезінформації та незаконному контенту в медіапросторі. Також ми пропонуємо в нашому проєкті розвиватися в сфері кіберграмотності. Там є дуже багато корисних порад щодо цього, якраз по сьогоднішній нашій темі, про яку ми розмовляли. Також можна батькам знайти дуже багато порад.
Як виглядає от цей проєкт для пересічного українця? От що він може кудись приєднатися чи щось побачити?
Дивіться, основне – це чат-бот, який знаходиться у месенджері Telegram.
Чат-бот.
Знайти його можна дуже просто. В інтернеті можна написати проєкт «Брама», там буде офіційний сайт з лінками на багато ресурсів.
Угу.
Але найактивніший – це саме чат-бот в месенджері Telegram, в якому якраз можна, по-перше, якщо ви знайшли якийсь ворожий там, Telegram або ресурс, подати туди для подальшого блокування.
Угу.
По-друге, ви можете приєднатися і допомогти іншим громадянам заблокувати цей ресурс.
Угу.
Також можна знайти, як я вже казав, корисні поради щодо протидії, наприклад, різних шахрайських схем. Або якраз як діяти під час, там, наприклад, як діяти батькам, от по сьогоднішній темі, якщо сталося там, сексуальне якесь насильство або шахрайство.
Тобто це може бути як і коли ми бачимо щось підозріле, так, і, наскільки пам'ятаю, що саме цей проєкт займається перевіркою, так, який це ресурс, чи він правдивий. Так само можна поставити запитання, що стосується теж цей чат-бот. А які найбільш поширеніші от запити в чат-боті, якщо це можна дізнатися?
Найпоширеніше це, напевно, щодо шахрайських схем.
Угу.
Тобто, коли люди заходять в цей чат-бот, вони шукають саме поради, як діяти під час, якщо сталася якась біда в сфері шахрайства. Тобто, щоб вони вже мали якісь превентивні навички протидії цим шахрайським схемам.
Угу.
Це таке основне.
Угу. Взагалі, я думаю, що кібербезпека і питання нашої цифрової безпеки зараз набуватиме ще більшого і більшого розголосу. І ви так цікаво підмітили слово кіберграмотність. Так? Що входить у це поняття кіберграмотності будь-якого сучасного українця сьогодні, що нам треба взяти на озброєння, аби розуміти, як себе поводити в онлайн-просторі?
Кіберграмотність – це, ну, простими словами, це кібергігієна, тобто те, як ви повинні поводити себе в мережі інтернет. Тобто просто дотримуватися простих базових правил поведінки в інтернеті. Це, там, наприклад, не переходити за шкідливими посиланнями.
Угу.
Це навіть якщо ви ходите за мережу інтернет, це, наприклад, коли дзвонять там від імені банку, щоб ви розуміли про те, що не потрібно брати слухавку, або якщо вже взяли, то розуміти, що це шахраї. Тобто всі ці поради є якраз в нашому проєкті, в Телеграм-боті, де можна це все прочитати, ознайомитися і розуміти, як поводити себе в інтернеті.
Угу.
Дякуємо.
Ви сказали, що можна долучитися до цього проєкту. А можете трішечки детальніше розказати, як можна допомагати цьому проєкту?
Ну, по-перше, як я вже казав, то знайти його можна в інтернеті, написавши проект «Брама» кіберполіція.
Угу.
Там одразу ж перший лінк – це на наш офіційний сайт цього проєкту. А як допомогти? По-перше, якщо ви знайшли якийсь незаконний контент в мережі інтернет, ви можете надіслати посилання на цей контент в Telegram-бот. Він надходить іншим всім користувачам цього боту, які вони скаржаться на цей ресурс. Чим більше буде скарг, тим активніше адміністрація месенджеру буде реагувати на ці повідомлення. Тобто після чого він буде блокуватися. Ну, якось так.
Угу.
Угу. Дякуємо. Я думаю, що нагальні питання зараз будуть якраз підніматися, і, можливо, наша навіть тема стане причиною для батьків поговорити зі своїми дітьми про те, як поводити себе онлайн. І важливо, щоб таким фінальним меседжем було те, яку пораду ви би дали взагалі кожній українській сім'ї, щоб взяти за основу в плані цифрової обізнаності і такої онлайн-безпеки?
Ну, я би сказав, по-перше, зараз такий час, що треба у всьому сумніватися, і критичне мислення допоможе завжди. І підвищувати рівень обізнаності. Це важливо. Це вже не вимоги якоїсь там окремої сфери життя, це вже для нас реальність, і тому треба вчитися, треба щось дізнаватися, як це працює, як працює фінансовий сектор онлайн, як працює взагалі якийсь месенджер, соціальні мережі. Це важливо, це вже частина нашого життя і така частина, яка дуже сильно впливає на нас.
І основна порада, як я вже казав мій колега, це спілкування з дітьми.
Угу.
Оце найголовніша порада для батьків.
Дуже дякуємо за цю розмову, дякуємо, що поділилися актуальною інформацією, і статистикою, і досвідом.
Дякуємо вам.
Розуміємо, що це дуже на часі. Дякуємо проєкту «Брама», що неодноразово ви про це розповідаєте. І для нас, дорогі глядачі, це важливий момент, що ми не самі, що якщо щось стається, якесь шахрайство в вашу сторону, ви знаєте, куди можна звернутися. Для цього є служби, є кіберполіція, є проєкт «Брама». Тому в разі чого-небудь ви знаєте, кому що порадити. І будьте обізнаними, долучайтесь до телеграм-каналу для того, щоб також бачити оновлену інформацію, щоб зростати у розумінні саме грамотності в інтернеті. Ну і тоді ми будемо захищеними. Нагадуємо, що в нашій студії сьогодні представники кіберполіції, це Олег Дубіна, також Роман Орлов. Ще раз вам вдячні, вам успіху, сил, так, нехай буде поменше цих злочинів навколо. І ми впевнені, що от з вашою допомогою так і буде.